Серіали – це розвага для всіх, але інколи одна єдина серія може викликати такий скандал, що її вирізають, забороняють або ж ховають у найвіддаленіших архівах. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Навколо Кіно. З вами, як завжди, Євген, і сьогодні у меню заборонені епізоди культових серіалів. Чи то через політику, релігію, провокації, дивакувату фантазію, чи просто тому, що хтось вирішив: ні, це вже занадто. Ці епізоди стали справжнім головним болем для цензорів і викликали хвилю обурення серед глядачів. Але перед початком, як завжди, хочу подякувати всім і кожному, хто підтримує життєдіяльність каналу. Дякую за ваші вподобайки, підписки та коментарі, і всім приємного перегляду. Буде цікаво. Розпочнемо випуск із шикарної гнітючої драми про хакерів, яка так філігранно побудувала кіберінтриги, що глядачі почали підозрювати навіть власні чайники у хитро сплетених змовах. У фіналі першого сезону містера і пана Робота зображилася сцена з у прямому ефірі, через яку на тлі скоєння реально жорстокого вбивства у лайві репортерка Елісон Паркер і оператора Адама Ворда кульмінацію сезону з поваги до жертв та щоб уникнути трагічних паралелей між реальністю і вигаданим світом вирішили відтермінувати на декілька тижнів, що цілком зрозуміло, на відміну від викрутасів низки країн Близького Сходу, регулярних фігурантів цієї серії роликів. Для них серіал, який відкрив перед нами реалістичний світ кіберзлочинності, політичних інтриг і загалом цифрового хаосу, виявився настільки небезпечним, що його просто вирішили заборонити, хоча й ненадовго, адже місцевій владі здалося, що містер Робот може надихнути народ на різного роду протести та революцію.
Ми вільні, ми вільні, ми вільні.
А це, як відомо, не входить у їхні плани. Раз на рік і палка стріляє, тому абсолютно не дивно, що за 780 епізодів Сімпсони спромоглися стати не тільки сучасними пророками, передбачивши все від пандемії до президентства, але й наткнулися на не один десяток заборон, яких вистачило б на повноцінний випуск. Проте сьогодні згадаю британські навколофутбольні протистояння. У розпал хуліганських рухів місцеві цензори заборонили п'яту серію дев'ятого сезону Сімпсонів, адже саме там Гомер після фанатської сутички на матчі вирішує заради безпеки сім'ї придбати револьвер.
Коли я тримаю його в руці, то відчуваю себе сильним, як Господь Бог.
Знаючи чолов'ягу, гадаю, всі ви розумієте, наскільки відповідально він поводився зі зброєю, не випускаючи її з рук і використовуючи вскрізь та всюди, ніби персонаж бойовиків 90-х.
Хто хоче пива?
Тому британці злякалися, що гомеровські викрутаси зі зброєю можуть перевести на новий, ще жорстокіший рівень фанатські рухи і, не вагаючись, заборонили абсолютно невинну анімацію.
На тлі новини про повернення Сари Мішель Геллер до ролі Баффі гріх не згадати культовий серіал про переможницю вампірів, де 18-та серія третього сезону під назвою «Earshot» була заборонена до показу. У ній Баффі Саммерс, отримавши здатність читати думки, дізнається, що один із школярів планує принести зброю до школи.
Завтра о цій порі я вас усіх.
І хоча сюжетний епізод не був пов'язаний з масовою стріляниною, а висвітленням проблеми учня, що планував покінчити життя, проте за декілька днів до його релізу відбулася жорстока трагедія в Колумбайн, яка сколихнула не тільки США, але й весь світ. Через що епізод негайно зняли з ефіру, а в медіа розгорнулася хвиля хейту тодішніх підліткових серіалів, які нібито впливають на психіку юних умів.
Масове вбивство не зовсім те, що лікар прописав.
І таким чином 18-та серія дісталася до маленьких екранів лише через декілька місяців, коли до старту вже готувався четвертий сезон. У 90-ті могутні рейнджери здійняли багацько галасу. Дітлахи шаленіли від яскравих пригод супергеройської команди в усіх куточках нашої планети. Ну, практично в усіх, адже епічні трансформації, монстри, сутички та випробування оминули юне покоління малайзійців. Це була не єдина країна, яка заборонила рейнджерів, але точно їх причина найцікавіша, адже коли хтось жалівся на рівень насильства в кадрі, владі Малайзії не сподобалася оригінальна назва серіалу Mighty Morphin Power Rangers, а точніше слово «морфін».
It's morphin' time! It's morphin' time!
It's morphin' time!
Упіймавши флешбеки або просто провівши нехитрі асоціації, місцеві цензори зрозуміли, що це небезпечний наркотик, та заборонили шоу. А найдивніше те, що на локалізацію довгенької та для них неоднозначної назви, як у нас просто до могутніх рейнджерів, Малайзія витратила аж 2 роки, після чого пустили Power Rangers без всіляких морфінів в ефір. Південний парк і заборони, як Картман і Лайка, одне ціле. У минулому випуску я згадував шалене рандеву під ковдрою Саддама Хусейна та диявола. А сьогодні у нашому меню 201 епізод, здається, один із найскандальніших в історії мультсеріалу. У серії продовжили висміювати культ знаменитостей, роздратувавши шанувальників Тома Круза та релігію, образивши буддистів, які просто заборонили транслювання епізоду на Сході.
Буддо, припини! Ти вже конкретно підсів.
І мусульман. З останніми було особливо небезпечно, адже творці Південного парку Трей Паркер і Мет Стоун в черговий раз замахнулися на Мухаммеда.
Кенні, бляха-муха, ти ж мав наглядати за Магометом.
Я й наглядаю, він там.
Цензура.
І тут навіть цензура у вигляді ведмедя не допомогла, адже авторам від прихильників ісламу почали надходити погрози. Їх буквально обіцяли вбити за карикатурне зображення пророка, тому серію нещадно порізали, загубивши всі сенси історії, а її первозданна оригінальна інтерпретація так і не потрапила в ефір, оскільки, виявляється, не всі релігії можуть витримати критичний рівень божевільної сатири. Потрапити на китайський кіноринок, як ви добре пам'ятаєте по минулим випускам, це неймовірно складне випробування. І, звичайно ж, маленькі екрани не стали винятком, адже якщо у серіалі майорить щедре декольте, діти знаменитостей, південнокорейці або ж зображуються жарти про китайську культуру, західний спосіб життя чи, не дай Боже, подорожі у часі, цензори Піднебесної орієнтовно з 2011 року миттєво забороняють цей непотріб. Саме з цієї причини шляхи Китаю та доктора Хто розійшлися, а Тардіс відправилася на штрафмайданчик. А все тому, що влада вважає, що подорожі у часі – це дуже легковажний підхід до історії. Вони не бажають, щоб їхні громадяни насичилися фантастичними ідеями про ігри з часовим континуумом, які ой як часто приводять до змін у минулому чи майбутньому. Адже жодна влада, яка хоче правити вічно, не може дозволити людям мріяти про інші шляхи та вигадувати якісь альтернативні реальності. Також, далеко не відходячи від Піднебесної, хотілося б згадати ще один із моїх найулюбленіших серіалів «Теорію великого вибуху». На відміну від доктора, тут китайські цензори не церемонилися і без розтлумачення будь-яких причин відправили ситком за ґрати. А одна з найбільш веселих теорій цієї заборони пов'язана з молоддю та її потенційним бажанням вирватися з-під гніту традицій. Владі здається, теорія великого вибуху могла наштовхнути юні і не тільки китайські уми на неймовірно небезпечну думку, що, виявляється, можна віддалитися від поглядів близьких і будувати незалежне майбутнє. Адже навіть Шелдон Купер, геній із соціальними навичками картоплини, орендував квартиру та власноруч вирішував свої дивакуваті життєві дилеми, паралельно цитуючи «Зоряний шлях».
О, ні. Вони надіслали неправильного Спока. Живи довго і в муках, Закарі Квінто.
Серіал «Ганнібал» неодноразово звинувачили у надмірній жорстокості та збоченій фантазії, але навіть у шоу, де з людей готували вишукані апетитні страви, була серія, а точніше четверта серія першого сезону, яка стала редфлегом для авторів. У цьому епізоді жінка викрадала дітей, маніпулювала їх свідомістю та змушувала власні родини.
Крістофере, тепер ми твоя сім'я.
Сім'я може бути тільки одна.
Творці серіалу, а зокрема Брайан Фуллер, заборонив випускати серію в ефір після жахаючої стрілянини в початковій школі Сент-Хук, де загинуло аж 26 дітей. У міжнародному прокаті епізод транслювався без змін, а в США безпосередньо команда все-таки пішла на хитрощі, щоб не розчаровувати фанатів канібальських бенкетів. Вони через деякий час розділили епізод на 6 частин і виклали на різних сайтах. Епохальні друзі за свої шалені жартики частенько піддавалися мікроцензурі в абсолютно різних країнах. До прикладу, навіть із спецепізоду 2021 року з підзаловком «Воз'єднання» Китай вирізав культову пісню «Смердючий кіт» через ненависть до Леді Гаги, появу Джастіна Бібера, гурту BTS та купу кумедних перформансів легендарної шістки, типу сцени, де Джої приклеїв фото Роса до своєї спідньої білизни. Але якщо з китайськими причудами, до речі, основний серіал там був під забороною близько 10 років, доки його повністю не зробили стерильним, вирізавши тонну гегів, все зрозуміло, то від британців я ніяк не очікував цензурування вайбової комедії. На диво, в країні максимально серйозно віднеслися до правила, що до 9 вечора в телевізорі не повинно бути нічого непристойного, і заборонили 17-й епізод 4-го сезону під назвою The One with the Free Porn.
Це що? Порнуха?
Так, незважаючи на те, що у випадковій знахідці Чендлера і Джої безкоштовного кабельного каналу із дорослим контентом, який вони панічно боялися перемикати, щоб не втратити щасливий квиток, не було абсолютно нічого пікантного, слово «порно» добряче сколихнуло місцеву цензуру, яка, схоже, не те, щоб розбиралася у деталях цієї заборони. Всі ви добре знаєте влучний гумор Сета Макфарлейна, який не цурається вдарити нижче пояса, висміюючи найтабуйованіші теми. Автор серіалу «Гріфіни» за 26 насичених років на екрані встиг образити всіх і вся. Від росіянців нещодавнім висвітленням їх колоритного челябінського життя, через яке там хотіли заборонити серіал, до Венесуели, країна, яка славиться розвиненим наркотрафіком, у 2014-му заборонила Гріфінів через пропаганду наркотиків. Обмежувати комічні кульбіти Сета Макфарлейна довелося навіть на батьківщині, де з 2010 року і понині все ще не транслювалася на телебаченні фінальна серія сьомого сезону. США спокійно закривали очі на висміювання терактів, диктаторів, расизму, геноциду, інвалідів, релігії, і цей список можна продовжувати до безкінечності, але визнали неприпустимою тему аборту.
Ти могла б зробити аборт.
Давай, Лоїс, витягнемо її та відправимо до Наомі та Дейла на небо. Вони, напевно, чекають на нього. Якби вони забули рукавиці, ти б не лишила їх собі. Зроби аборт.
В серії Лоїс погодилася стати сурогатною матір'ю, але коли біологічні батьки загинули в ДТП, вона наважилася на аборт, що зробило серію забороненим плодом для американців.
Гадаю, це правильне рішення.
Місіс Гріфін, як у нас кажуть, нехай аборти будуть безпечні, легальні та нечасті.
А на фінал ловіть цікавий факт. У 1997-му серія культових покемонів «Електронний воїн Порігон» опинилася під суворою забороною, адже викликала епілептичні напади у понад 600 дітей через яскраві спалахи на екрані. Ось що означає справжня сила Пікачу. Дякую всім за увагу і до наступної суботи.